Одеських міліціонерів, яких спіймали п'яними, звільнили. Одеські автомайданівці та громадські активісти спільно з ДАІ проводили патрулювання вулиць міста. Помітили автівку, яка підозріло рухалась. Інспектори зупинили машину і не промахнулися. За кермом автомобіля з рідкісними номерами сидів нетверезий чоловік. А в салоні було двоє міліціонерів, які, як з'ясувалося пізніше, теж були під мухою.
Почему вы в форме и выпивши?
Я не выпивший. То-то, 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 ла-ла-ла. Ну.
Нормально поговорити з захмелілими міліціонерами у активістів так і не вийшло. Інспектори ДАІ забрали права у нетверезого водія та склали протокол про порушення правил. Машину відправили на штрафмайданчик. А власне міліціонери після тієї ночі вже не міліціонери.
Служебное расследование проведено, и по результатам эти сотрудники больше не работают в правоохранительных органах, дабы не позорить честь мундира.
Бажання випити, будучи одягненим у форму, вартувало міліціонерам роботи. Добре, що вони не накоїли лиха на дорозі, а такий варіант міг бути. Варто згадати лише нещодавню історію у Рівненській області. П'яні міліціонери на «Мерседесі» влаштували аварію, а після цього ще й хотіли втекти з місця Д Т П. П'яних буянів звільнили, а разом з ними і їхнього безпосереднього начальника. Добре, що і в першому, і в другому випадку відео з міліцейськими порушеннями потрапило в інтернет, адже часто буває, що без таких беззаперечних доказів міліціонерам-порушникам вдається уникнути покарання.